Вітаю, друзі! Сьогодні цікавий день такий. Ми приїхали в той ліс, де влітку і в осені дуже багато різних грибів. Практично є все. Но взимку тут ніколи не були. Ми тут машиною завжди приїжджали, але зараз я пішки пройшов. Ну, по-перше, ми не зможемо розвернутися, а по-друге, там є такі глиби, що не проїдемо. Машину залишили аж вон там на дорозі. На камеру буде видно чи ні. Гори видні. Зараз плюс 5 градусів. Тепло. Все тає. О. Ну що, друзі, глянемо, що з цього вийде. Самим цікаво, що в цих місцях росте взимку. Ну, як завжди, вам все покажемо. Айда. Ми сьогодні в нашому звичайному составі. Я, Ірішка, Жекері, Марселі, Більба. Собакени наші. Ось бачите, ліворуч вже майже дійшли. Той самий ліс, куди ми сьогодні планували приїхати. Дійшли ми, друзі. О, бач, слідів, крім наших, зовсім нема.
Дивно.
Тобто тут нікого не було.
Мабуть, вже лисички нікому не потрібні.
Стільки спогад, да, Іріша, з цими місцями. Ой-ой-ой.
Тут лисичок скільки збирали.
Скільки лисичок тут, друзі, ну. О, то капець. Ну, зараз подивимося, що тут робиться взимку. Трошечки на голову капає. З дерев трошечки ще є там десь снігу, десь льоду. Тає і капає. В деяких місцях, бачите, сніга вже нема. І вічно зелений мох. О як. От на цьому мосі в сезон осінній лисички було дуже багато. Що ти на? Перший наш грибочок, друзі. Ось так. Щось незрозуміло. Може, сироїжка.
А собаки бігають. О, сонечко. То добре, супер. А знаєте як? Взимку, коли сонечко виходить, такий настрій. О, бо в нас вже десь півтора тижня сонечка зовсім не було. Отут виїхали до лісу. Бачите, і нам такий подарунок. Тиша така в лісі. Тільки чутно, як капає з дерев. Так, ну пішли. Банду доганять. Зайшли десь метрів з 200. І бачите, тут снігу більше. З краєчку його менше. Трошки походимо тут. Якщо нічого не побачимо, а що саме я маю на увазі, може фламуліна буде. Ну, повторюсь, ми в цих місцях взимку ніколи не були, тому не знаємо. А от спочатку походу, там, де ми заходили, там прогалина даже є. Бачили, да? Мох видно. Що це за грибочки? Ану. Ха. Не знаю, що це. Но грибочки. Напевно, все ж таки трошки повернемось. Бо тут ще й корка така. Плюсова температура, але ж не тає так швидко. Тут густий ліс. Ну що, Аріш, повернемося трошки назад? Та, давай, там хоч є прогалини, там мох видно. Бо тут під снігом, ну, на пнях, але ж тут їх дуже мало. Собаки бігають, <laughs> бачите.
Тут вже снігу менше. Та й ми, може, щось знайдемо тут. Тут більше сонечка падає. І сніг тає швидше. Пнів багато, але, друзі, жодної фламуліни поки не знайшли. Це пень берези. Та й корка така, бачите, все ж таки. Хоча і плюс 5. Ліс трошечки міняється. Друзі, аж трошечки спекотно стало. Я розстебнувся, бо... Фу. Ось так. А завтра, післязавтра обіцяють плюс 8, плюс 10. О, от така оттепель. От носиться, ну. Походимо тут ще з краєчку ліса, бо там туди заходиш, по коліно сніга ще. Тут підсипало гарно так. Тут треба тиждень, напевно, плюсової температури, щоб все розтаяло. Там ще далі під снігом дуже багато оврагів, тому краще тут походимо. Ну що, сьогодні вечеря з сушеними грибочками, так? <laughs> Думали, буде тут фламуліна, але ж, бачите, нема. Не той ліс для неї. Повторюся, говорив, що ми взимку в цих місцях ніколи не були і все ж таки вирішили поїхати. Ж дуже цікаво.
Тут треба, мабуть, щоб був більше <coughs> листя.
Та-да-да. Треба більш такий листяний ліс. Ну, але ж грибов все рівно ніде нема зараз. Тому і їхати нам все рівно куди. О!
Гарно, дуже гарно. День такий теплий. Сонечко іноді виходить. Супер. Де ви там є, собакини?
Де Більба?
Не знаю.
Більба!
Покликай його. А, вон він біжить. Є тут, друзі, ще одне місце. Дуже хочеться до нього підійти, але ж тут дуже багато снігу. Навряд чи ми щось побачимо. Ну, раз тут, то глянемо. Та, друзі, ну дуже багато снігу. Дійшли ми тут, бачите, овраг. Хто уважно дивиться наше відео, то може пам'ятає, ми тут з Іришкою, коли доходимо до сюди, я переходжу на праву сторону, а Іришка ліворуч здесь. І собираємо здесь і лисичка, і біленькі є. Опеньки, червоняки. Та супер тут. Але зараз, бачите, все під снігом. Ого, то тут по коліна води. Жека, не вздумай. Жекері. Водичка холодна. Не треба. Бо нам пішки ще йти до машини. Не змерзне, але ж. Чув, Жека, Марсик?
Красиво получилось.
Пішли. Угу. Марсель, ти куди поліз? Пішли. Ну що, друзі, ось така у нас сьогодні лісова прогулянка вийшла. Супер. День такий. Ой, тепло. Таке враження, весна прийшла. Все тає. Супер. Собакини набігались. Ми, як завжди, свіжим повітрям подихали. Будемо потихеньку ми повертати та йти до машини. Бо нам ще десь з пів кілометра шльопати. Так що, ну що, друзі, з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока. Красиво, да? Ой.